Минулий раз ця клієнтка в мене була вперше, і вона прийшла до мене зі словами, що її нігті ніколи не носяться більше двох тижнів і вони завжди відшаровуються. Так ось, на сьогоднішній день цим нігтикам чотири тижні. Відвалився тільки кутик, і якщо є якісь мінімальні відшарування, то та це, в принципі, норма, і все дуже гарно відносилося, і нігтики вона принесла мені всі назад. Вона мені сказала, що навіть пам'ятає, якими матеріалами їй робили останні рази манікюр. І це точно такі ж самі матеріали, якими працюю і я. Тобто це все залежить від того, як ми підготуємо нігтьову пластинку до того самого покриття, яке ми вже зробимо. Це дуже важливо. І так от ми вже підготували нігтєву пластинку, покрили базою. Той кутик, якого нам не вистачало, ми доклали гелем желе, трішечки опиляли його і наносимо гель. Гель я в лампі прихвачую дванадцять секунд, потім затискаю пінцетом і зверху фіксую маленькою лампочкою, щоб трималася та гарнесенька арочка. Це я роблю для того, щоб нігтики не були широкими, а були більш худішими, якщо пластинка трішки ширша, чим нам хотілося би. А ще я хочу розвіяти міф, що не можна мити руки відразу після манікюра. Так ось, я завжди прошу своїх клієнтів встати і змити весь пил з рук. І всі нігтики дуже гарно носяться, незалежно від цього.